Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати в новому дві тисячі двадцять третьому році. Я вас вітаю а, з Новим роком. Цей попередній рік, дві тисячі двадцять другий рік, був дуже непростим роком для нас усіх, можливо, найважчим роком в нашому житті. Це був дуже, дуже, дуже складний рік для нас усіх. І це правда. А, можливо, це був найважчий рік в вашому житті, а можливо, вам пощастило, і ви не надто сильно відчули вплив цього року на себе, хоча я дуже сумніваюся, тому що так чи інакше цей рік, ситуація в країні, ситуація з нашими близькими та рідними, вона вплинула на кожного з нас, незалежно від того, в якій точці країни чи в якій точці світу ми знаходились чи знаходилися на даний момент. А багато хто з нас зіштовхнувся з труднощами, з якимись новими проблемами, з новими ситуаціями, з новими рішеннями, які довелося приймати та і вирішувати в, в тих обставинах, в яких ми примусово опинилися. Хто зіткнувся з переїздом, зі зміною чи втратою роботи, зі зміною чи втратою житла чи місця проживання, з своєю першою імміграцією, з перебуванням в іншій країні, в іншій культурі, з розлукою з близькими. І це все є дуже непрості речі, в які нас кинули, так, нас так е, занурили і з якими нам прийшлося по ходу розбиратися. А цей рік точно зробив нас іншими, а десь зробив нас сильнішими, а десь навпаки чутливішими, чуйнішими один до одного. Ми більше почали цінувати стосунки, більше почали цінувати стосунки між людьми, більше почали цінувати сім'ю, рідних, близьких. Стало більш е, цінних речей в нашому житті. З'явився новий фокус на чомусь, на що раніше не вистачало часу. І для багатьох цей дві тисячі двадцять другий рік він був дуже-дуже трансформаційним. А незважаючи на те, яким він був важким, трагічним і виснажливим, багато людей вийшли з, з нього з новим досвідом, з новим переживанням себе, з новим переживанням цього світу, з якимись новими внутрішніми трансформаціями, з якимись новими усвідомленнями, з якимось новим рівнем свого власного особистісного розвитку. І в будь-якому випадку новий рік – це хороший час для того, щоб проаналізувати собі те, що сталося за минулий рік, і поставити собі цілі на, на майбутнє. І подумати над тим, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся, чого ви хочете, чого бажаєте досягнути в цьому новому році. А, тому що хочемо ми цього чи ні, хочемо ми це визнавати чи ні, а, життя не стоїть на місці, незважаючи на якісь наші особистісні проблеми чи ситуації, життя продовжує рухатись, а, планета продовжує крутитися, і найкраще, що ми можемо для себе зробити, це навчитися теж перебувати в цій динаміці, теж працювати і рухатися разом з змінами у світі і стати гнучким і адаптативним. Тому що це ті якості, без яких зараз в сучасному світі, який так швидко змінюється, просто нереально, нереально мати хороше і наповнене життя. І я точно впевнена, що якісь зміни відбулися і у вас у дві тисячі двадцять другому році, але, можливо, у вас не було достатньо часу, щоб це відрефлексувати, щоб подумати над тим, що в вашому житті, що в вашому році змінилося, що змінилося в вас самих. Ми часто свої власні зміни не зауважуємо. Ви можете зауважити, як змінюється ваш партнер, ваш чоловік, ваша дружина, ваші діти, ваші батьки, ваші друзі. І ми часто можемо не зауважити тих змін, які заходять в нас самих. Тому сьогодні я вас запрошую до того, щоб спочатку подумати про те, що вже відбулося в минулому році, подивитися таким свіжим поглядом на свій минулий рік, можливо, витягнути з того досвіду якісь нові усвідомлення для себе, зробити якісь висновки, взяти те, що ви хочете взяти, все, що вам не потрібно, лишити в тому минулому році, і з новими силами, з нови, з новою енергією, з новими усвідомленнями піти в, в наступний рік, двадцять третій рік. Це дуже символічний перехід, але він допомагає нам завершувати щось старе і йти в нове. І ми не можемо йти в нове, тягнучи за собою а, такий старий багаж. Тому я пропоную вам сьогодні подумати про те, а, що в тому старому році сталося, що сталося з вами в дві тисячі двадцять другому році і з чим ви йдете в свій дві тисячі двадцять третій рік. А, Ми е, всі хочемо жити щасливо, е, жити в достатку, жити в багатстві, жити в комфорті. І для того, щоб нам е, дійсно в цьому світі жити, а не виживати, нам потрібно ставити цілі, нам потрібно ставити план, нам потрібно своєму життю задавати якусь певну траєкторію. Тому що наші хаотичні дії, вони будуть нас приводити до хаотичних результатів, до результатів, яких ми насправді не хочемо. І будуть нас приводити в ту точку нашого життя, яка насправді, ну, не сильно відгукується. Та? Це не, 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 не життя нашої мрії. І так відбувається тому, що ми не заплановуємо своє життя. Ми просто пливемо по течії, і та течія нас прибиває до якогось берегу. Але це не завжди той берег, до якого би вам хотілося приплисти. І тому а, я вам пропоную ставити план. Ставити план на життя, ставити план на рік, ставити план на декілька років, для того, щоб ви а, розуміли, куди ви йдете. Тому наші хаотичні дії нас приводять до хаотичного результату, а наші конкретні дії, наш конкретний план, наша стратегія на життя веде нас до життя нашої мрії, до того життя, яке ми насправді хочемо жити, до того життя, про яке ми мріємо і яке ми розуміємо, що воно принесе нам щастя. Для цього нам треба в першу чергу зрозуміти, а яке це життя моєї мрії, а яке це життя, яке я хочу жити, а чого мені в тому майбутньому хочеться, як я там себе бачу, яким я там себе бачу, та? З якими людьми я там себе бачу, як я живу, скільки грошей я заробляю, з ким я спілкуюся, в якій країні я живу, які люди мене оточують, які предмети мене оточують. А, тому що більшість людей, з якими я починаю працювати в коучингу, коли задаю таке питання, яким, яким ви себе бачите через п'ять років, яка там картинка вашого життя в вашій голові, то більшість людей не спроможні відповісти на це запитання. Більшість людей не думає про те, яким життям вони хочуть жити. Більшість людей живе тут і зараз, живе від дня на день, ходить на роботу, виконує купу якихось таких домашніх справ, обов'язків, такої звичної рутини. І е, у більшості людей немає часу зупинитися, щоб подумати над тим, куди ці дії мають їх привести. І куди ці дії приведуть їх через один, два, п'ять і десять років. А найчастіше виявиться так, що ці дії нікуди не приведуть. І те, що я роблю зараз, я продовжу це робити через п'ять років, і в моєму житті, по суті, нічого не зміниться. Та? Тому що це є певне, я знаходжусь в певному колі е, рутинних обов'язків, в яких я не росту по вертикалі, я не росту вверх, я не розвиваюся. Та?
І е, можна тоді говорити про те, що якщо я не рефлексую над своїм життям, якщо я не задумуюся над тим, яке я життя хочу жити, якщо я не задаю своєму життю траєкторію, не створюю стратегії, не роздумую а, над тим, які дії мені потрібно робити, щоб прийти до цілі, я не прийду до того життя, яке я хочу, тому що воно з нами не стається, ми його для себе створюємо самі. Та? А не хтось не прийде, це не вирішить за нас, це є наш обов'язок. І так виходить, що більшість людей тоне в тисячі різних справ, думок, хвилювань і щоденних обов'язків, і просто забуває продумати про те, куди вони з цим всім ідуть. І так насправді фундаментальна різниця між багатими і бідними людьми полягає в тому, що багаті люди знають, як вони хочуть жити, і усі їхні дії направлені на те, щоби до цього життя прагнути і щоб до цього життя дійти своїми діями, своїми вчинками, своїми рішеннями, своїми ідеями та своїми якимись досягненнями і своїми щоденними якимись кроками. Натомість бідні люди навіть про це не задумуються, тому що у бідних людей немає часу, щоб подумати про те, яким життям вони хочуть жити. І нормалізація цієї бідності дозволяє їм теж нічого в цьому напрямку не змінювати. Тобто вони призвичаються до цього ритму життя, це стає їх певною нормою. Більшість людей навіть не усвідомлює, що можна краще, можна легше, можна більше заробляти, менше працювати, можна більше кайфувати від життя, можна мати більше можливостей. Це все є речі, які є доступними, але більшість людей не дає собі навіть можливості про це подумати. Тому а, ваше перше завдання, коли ми говоримо про те, щоб створити цей е, план на наступний, на дві тисячі двадцять третій рік, е, ваше перше завдання буде полягати в тому, щоб подумати, взяти собі паузу в своєму щоденному рутинному житті, подумати про те, куди я йду, чого я хочу, якого життя я прагну, що є моєю цінністю, що приносить мені задоволення, і скільки цього задоволення, скільки цієї цінності, скільки того, що мені важливо, скільки того, що я люблю, зараз є в моєму житті, наскільки моє життя зараз відповідає тому життю, яке я хочу жити, і як має виглядати те життя, яке я хочу жити.
Уявіть собі таку картинку три де зі всіма, зі всіма такими різними аспектами, з контрастами, з кольорами, зі смаками. Уявіть, де ви маєте жити, хто має вас оточувати, в якому будинку чи в якій квартирі ви живете, які меблі вас оточують, в якому одязі ви ходите. Постарайтеся максимально об'ємно уявити собі цю картинку, максимально смачно, щоб у вас пішла на це тілесна реакція. Найкращою нашою тілесною реакцією буде або підйом енергії, або відчуття збудження, коли та, та, я знаю, що я цього хочу. Класно, та? Тобто наше тіло буде давати нам позитивний фідбек на те, що так, це дійсно моє, це істина, це дійсно те, чого я хочу. А, тому перше ваше завдання – попрацювати над тим, а, яке життя ви хочете, і проаналізувати, що вам а, приносить цю насолоду і що вам цю насолоду може дати в майбутньому. А другим завданням буде проаналізувати свій минулий рік і подумати над тим, що вам вдалося досягнути. Чи були цілі, які ви перед собою ставили, і вам вдалося їх реалізувати? А що ви встигли реалізувати, а що ні? А проаналізуйте теж, на що був наставлений ваш фокус уваги, куди була направлена ваша енергія, що в минулому році ви розвивали, а що ви так відкинули на задній план, що було не в фокусі вашої уваги. Тому що в нашому житті ми завжди розвиваємо те, на що спрямована наша увага, на що ми так символічно дивимося. Тобто те, куди я направляю більшу кількість своїх думок, свого ресурсу, свого часу, своєї енергії, те я і розвиваю, те в моєму житті і процвітає. І так люди можуть і реалізовувати, так люди можуть ем, будувати свій бізнес, і таким самим чином, підгодовуючи своїм фокусом і енергією, люди можуть розвивати свої хвороби, наприклад, та? Тому що ми підгодовуємо своєю енергією і своїм е, фокусом уваги те, на що ми дивимося. Проаналізуйте те, куди був направлений ваш фокус уваги минулого року, на що ви направляли свої а, думки, свою енергію, свій ресурс, а що а, було не в фокусі вашої уваги і чому. Дайте собі відповідь на питання, чому, можливо, це не є вашою цінністю, можливо, це не ваш пріоритет, а можливо, ви свідомо не підходили до цього завдання і просто робили по інерції якісь дії, які насправді вам не приносять а, задоволення і насправді віддаляють ваш, вас від вашої цілі, а не приближають вас до неї. А третій пункт, якщо у вас є цілі, які ви з року в рік переписуєте в, ну, там, свій щоденник, але ви їх не реалізовуєте, тоді є сенс подумати і проаналізувати чому. І ми знову вертаємося до навику саморефлексії. Навик думати і аналізувати є надзвичайно важливим, і він вам в житті буде служити. Це той навик, який ми розвиваємо в психотерапії, в такому довгому сетінгу, коли ми вчимося думати про те, що я відчуваю, про те, що я роблю і чому я це роблю. Так? Коли ми не дивимося поверхнево, а коли ми йдемо в глибину усіх феноменів і явищ. І е, це саме ви можете зробити з тими цілями, які не реалізовуються, тому що у нас є якась завжди причина, чому це не реалізовується. Можливо, це не ваш пріоритет, можливо, це не ваша цінність. І ви вибрали собі ту ціль, просто з голови ви її написали, але вам, ну, туди йти не хочеться, вам енергію туди витрачати не хочеться. Це не те, що вас вставляє, це не те, від чого ви кайфуєте, це не те, що вам насправді приносить задоволення. І тоді є сенс від цієї цілі відмовитися. А, можливо, вона написана в такий спосіб, щоб вам не хочеться її робити. Тоді, можливо, її варто переформулювати. Наприклад, якщо ви ставите а, ціль схуднути там, на двадцять кілограмів, можливо, ця ціль не є для вас цінністю. Але якщо ви її перепишете і напишете «я хочу мати здорове і підтягнуте тіло», або «я хочу ходити двадцять кілометрів і не змучуватися», можливо, це стане для вас тою цінністю, заради якої захочеться прикладати зусилля. Є ще один момент, ми до своєї цілі можемо бути просто не готовими. І, можливо, ви пишете ціль, до якої ви насправді зараз ані психічно, ані фізично, ані морально, ані емоційно попросту не готові. Ви не готові до зустрічі з цією ціллю, бо вона для вас на даний момент завелика. І це абсолютно є нормально, ми можемо до деяких своїх цілей не бути готовими, ми можемо готуватися до зустрічі з ними дуже довгий період часу, але е, варто собі теж признатися в тому, що наразі я не готовий, не готова цю ціль реалізовувати, я не готовий, не готова з цією ціллю зараз зустрічатися, присвячувати свій час і ресурс на її досягнення. Це буде дуже чесна відповідь по відношенню до самого себе, і тоді ми не будемо постійно перебувати в певній фрустрації, прокрастинації від того, що є якісь цілі, які ми собі ставимо, але не виконуємо. Тому що якщо ми не виконуємо, значить в цьому є якась наша внутрішня причина. Ми можемо бути не готовими до якоїсь своєї цілі, але підготуватися до зустрічі з нею, скільки би там часу це нам не зайняло, і зустрітися з нею через декілька років, коли ми вже будемо готовими.
А ці три пункти стосувалися аналізу вашого минулого року, щоб підбити підсумки і а, скласти таку більш об'ємну картинку того, що було, як загалом а, ви створюєте свою стратегію, чи є у вас ця стратегія. Якщо ви взагалі не ставили цілей, то є сенс подумати, щоб почати це робити, а, тому що це справді дає дуже багато переваг, це дає е, можливість керувати своїм життям, жити більш усвідомлене життя, е, притягувати і створювати в своєму житті більше тих речей, які вам подобаються, мінімізовувати ті речі, які вам не подобаються, створювати своїми ж руками, своєю ж головою, своєю, своїм підсвідомим та силою свого підсвідомого і свідомого те життя мрії, яке нам хочеться жити. А наступні два пункти будуть присвячені роботи з вашим майбутнім, тому що це наступний блок цього відео, який буде присвячений саме побудові плану на наступний рік. Я пропоную вам виписати цілі на наступний рік. Якщо ви ніколи цього не робили, подумайте, чого би вам хотілося за цей рік досягнути та над чим би ви хотіли попрацювати, а що би вам хотілося в своєму житті покращити, що зараз є в фокусі вашої уваги, або що би ви хотіли, щоб було в фокусі вашої уваги, щоб вам хотіли, чому би вам хотілося надати свій фокус уваги і куди би направити свою енергію. І е, зауважте, як я говорю, що куди би ви вибрали направити свою енергію, тому що ми завжди робимо вибір, свідомий чи несвідомий, у нас є право вирішувати, на що нам витрачати нашу енергію, а на що ні. На що би ви витратили свою енергію в наступному році, а яку о, ціль би ви хотіли в наступному році розвивати. А не ставте дуже велику кількість цілей, тому що велика кількість цілей, вона буде нас е, фруструвати, а часто через велику кількість цілей з'являється тривога, прокрастинація, стає незрозуміло, з чого почати, здається відчуття, що все дуже важко, дуже багато. Ці цілі нас затоплюють і дуже часто демотивують замість того, щоб нас мотивувати. Ставте цілі адекватні до вашої дійсності, до ваших ресурсів, до вашої енергії, до тої реальності, в якій ви зараз перебуваєте на даний момент. Та якщо ви не маєте дуже багато ресурсу, ви не маєте дуже багато знань, навиків, поставте собі мінімальні цілі, але такі, які би ви могли закрити до наступного року, тому що це дасть вам відчуття задоволеності і гордості за себе, за те, що ви такий молодець і ви вмієте закривати свої цілі і керувати своїм життям так, як, так, як ви запланували. Це завжди дає певен викид дофаміну і створює в нас в голові нейронний зв'язок про те, що я можу, і цілі реалізовуються. А значить, що я класний і можу і більші цілі теж закривати і досягати. Це з часом стає певним навиком. Випишіть реально декілька цілей на рік, але класних і реальних, і таких, які би вам хотілося реально досягнути. І біля кожної з них розпишіть план досягнення цієї цілі і покрокову стратегію, як би ви бачили досягнення цієї цілі, які би вам кроки потрібно було би зробити, які би рішення потрібно було би прийняти, а можливо, вам потрібна допомога якихось інших спеціалістів, можливо, вам потрібно десь там добрати якихось знань чи навиків, а можливо, вам потрібно психічно підготуватися до цієї цілі і так далі, попрацювати зі своєю самоцінністю, чи впевненістю в собі, чи в ораторському мистецтві, чи в вмінні говорити на публіку, чи в публічних виступах і так далі, в залежності від того, яка у вас ціль. І це дасть вам можливість об'ємно подивитися на свою ціль і на план стосовно її досягнення, і побачити білі плями, які вам а, треба позакривати для того, щоб а, могти приступити до реалізації цієї цілі. А виписуйте теж цілі а, не тільки матеріальні. Спробуйте виписати цілі у різних контекстах вашого життя. А у сфері сім'ї, друзів, подорожей, хобі, творчості, освіти, знань, сім'ї, кар'єри і фінансів. Це дасть змогу вам більш об'ємно фокусуватися на цілей і не ставити цілі лише в одній сфері нашого життя, тому що задоволеність життям виникає від сукупності досягнень, сукупності реалізацій в усіх наших сферах, так? Коли у нас добре в усіх наших сферах життя, а не коли ми всі наші бажання, всі, весь наш фокус уваги йде на одну сферу нашого життя, а всі інші а, страждають. Ми отримуємо задоволення, коли всі наші сфери життя в балансі, коли ми і там успішні, і там успішні, коли ми і в сім'ї успішні, і в нас є хобі, і в нас є творчість, і в нас є а, наша освіта, в нас є кар'єра, в нас є заробіток. І це все загалом дає таку а, повну, повну і наповнену картинку а, того життя, а, і яке дає нам таку а, класну внутрішню сатисфакцію. І останній пункт, який теж є не менш важливим, який я практикую в своїй власній роботі над цілями, він полягає над е, візуалізацією, над роботою зі своїми бажаннями через візуалізацію, через медитацію, через створення карти бажань. Створюйте карти бажань, дошки візуалізації, вибирайте фотографії з речами, якими вам хочеться володіти, зі стосунками, які вам хочеться формувати, з країнами, в які вам хочеться подорожувати. Зберігайте це фото в своєму, в галереї свого телефону.
Пролистуйте їх, пригадуйте собі, куди ви рухаєтеся. Усі ці дії, вони нам теж потрібні для того, щоб повертати наш фокус уваги в те, що нам а, насправді важливо. Ми дуже часто а, діємо автоматично, і цю свідомість, а, осмислений а, такий стиль життя нам а, потрібно розвивати, якщо він ще а, не дуже розвинутий. І це можна робити, власне, за допомогою таких речей, коли ми бачимо перед собою то життя, яке ми хочемо жити, ті мрії, які нам важливі. І ми собі кожного дня пригадуємо, для чого нам вставати зранку, для чого нам прикладати зусилля, для чого нам робити дії, тому що ось це, ось це і ось це я хочу мати в своєму житті, і я до цього йду. А в нас є, власне, через те, що ми працюємо і живемо на автоматизмі, в нас є м- така звичка е- входити в такі рутинні справи і обов'язки і забувати про те, що нам важливо насправді. А, тому я вам дуже рекомендую про те, щоб а, така дошка візуалізації, ці фотографії, картинки, які вам подобаються, вони були присутні в вашому житті щодня, щоб ви а, собі нагадували про те, що є для вас насправді важливе, куди ви рухаєтеся, щоб ви постійно пам'ятали про свою траєкторію, про те життя, яке вам хочеться жити, і щоб ваші дії, ваші рішення а, і ваш погляд був направлений туди, а, що ви хочете розвивати, туди, що вам насправді важливо, туди, де ви а, будете щасливі, туди, а, де є ваше життя а, щасливе, де є життя вашої мрії. Тому плануйте, працюйте над своїми цілями, розвивайте те, що вам важливо, фокусуйтеся на тому, що справді приносить вам задоволення, складайте плани і цілі на дві тисячі двадцять третій рік і ніколи не зраджуйте своїм, своїх бажань і ніколи не погоджуйтеся на менше. Наш Всесвіт є дуже щедрим, і в наших руках є створити життя таке, як, як ми собі замріяли, таке життя, яке ми хочемо мати. Я дуже дякую вам за зустріч, я вам дуже дякую за сьогодні. Я була рада вас усіх бачити знову. І побачимося в наступних серіях з новими від мене порадами, знаннями і матеріалом стосовно реалізації любові до себе і грошей в легкості. Бажаю гарного дня. До побачення!